На сьогоднішній день ми проживаємо надскладний період, ми проживаємо період війни, і на вулицях міста, селища, на вулицях нашої країни ми можемо зустріти дуже багато людей в формі чи без, але ми зустрічаємо ветеранів. Кожен ветеран має свій унікальний досвід, і кожен досвід має свій особливий результат. Тому, комунікуючи з ветеранами, варто пам'ятати про це і зосереджувати свій візуальний контакт саме на людині, а не на тих фізіологічних наслідках, які ми можемо спостерігати. Якщо вам важко не зосереджувати свою увагу, свій контакт саме на зоровому контакті, я завжди рекомендую дивитися людині на міжбрів'я. Тоді ви зможете заспокоїти себе і тим самим ви можете показати людині, що саме зараз ви зосереджені на цій людині. Варто привітатися, сказати про те, що ви раді бачити людину, запитати ти як, можете запропонувати, чи потрібна йому якась підтримка, якщо потрібна, то яка. Також варто пам'ятати, що на сьогоднішній день ми зустрічаємо в місті дуже багато людей з інвалідністю, до прикладу таких, які мають втрату зору. Тому, зустрічаючи таку людину, ви маєте проговорити, хто ви, місце, де ви знаходитесь, нагадати людині, де ви раніше зустрічались, чи контактувати. Варто також зазначити, що спілкуючись з ветеранами з особливими потребами, тобто з інвалідністю, потрібно дотримуватись дистанції. Це дуже важливо в мірах безпеки. До прикладу, якщо людина перебуває на милицях або користується підтримуючою паличкою. Коли ми наближаємось ближче, ми дестабілізуємо людину, і людина починає тривожитись, бо саме ці медичні обладнання є опорою для людини. І дуже часто, навіть якщо ви зберігаєте певну для вас дистанцію, людина хвилюється через те, що вже подумки думає, щоб я там не втратив баланс і не впала. А якщо ви спілкуєтесь з людиною, яка погано чує, варто дотримуватись спокійного, за середньою за гучністю темпу ритму і спостерігати на реакцію людини. Також важливо багато не жестикулювати, тому що більшість з цих людей вчаться зчитувати вашу комунікацію по губах, тому також важливо про це пам'ятати. Якщо йдучи вулицею, ви зустрічаєте ветерана, якого впала паличка чи там милиця, не поспішайте допомогти, просто підійдіть і скажіть, вам потрібна допомога, тому що в більшості ветеранів вчаться вже самі адаптуватись до цього суспільства, і це є інколи такою можливістю фізичного навантаження, і вони інколи зляться і хочуть самі з цим вправлятись, тому важливо запропонувати допомогу, але край важливо не пропонувати її силоміць, тобто не ініціювати.
Таку допомогу. Якщо ви спілкуєтесь з людиною, яка перебуває на інвалідному візку, обов'язково присісти біля цієї людини, щоб у вас зберігався такий візуальний контакт, щоб ви не дивились на людину зверху і людина не дивилась до вас знизу вгору. Направду, на сьогоднішній день ми будемо зустрічати, на жаль, дуже багато наших захисників і захисниць, які мають різні ступені втрати здоров'я. Головне не відвертати від них обличчя, очі, виконувати звичайний елементарний жест подяки, що я дякую вам за службу, і завжди пропонувати свій рівень підтримки такий, на який ви здатні. Дуже важливо не пропонувати ту підтримку, яку ви направду не в змозі надати. Якщо вам важко спілкуватися про якісь такі теми, да, делікатні, якщо вам важко перебувати довго з людиною, яка має важкі втрати здоров'я, краще побажати здоров'я, сказати, що ви раді бачити, і обмінятись контактами. Ось такі, з одного боку, прості, але водночас дуже важливі поради я б хотіла надати нашим хмельничанам і нагадати всім, що те, що ми спостерігаємо сьогодні, це ціна за нашу можливість жити, продовжувати свою діяльність і дихати свіжим повітрям.